Як подолати страх і почати працювати? За мною явний приклад, який позаду мене знаходиться, це комплекс, який ми почали будувати рік після того, коли почалась війна. За цей час ми бачимо вже збудований комплекс, збудовані квартири, віддаються клієнтам, вже оформляємо договори купівлі-продажу. Всі щасливі. Але як ми починали? Ми починали, коли в країні хаос, хтось в'їжджає, хтось залишається, не знає, хто як має працювати, і відповідно всі бояться. Власник цієї забудови думає, що квартири не будуть продаватись. І все. Ну, порадившись зі мною, знаючи мене як е, маркетолога, який перед тим продавав інші будівельні компанії. Найперше, в мене є досвід у продажах, досвід у побудові особистого бренду, продано більше п'ятсот квартир в іншому комплексі в Сокільниках, побудові структури розмови з клієнтом, як потрібно клієнту донести інформацію, що він захотів її купити, це дуже і дуже важливо. Відповідно, ми вирішили ризикнути. Я беру на себе відповідальність по продажах, по рекламі, по документах. Тобто ми будуємо воронку продаж, Інстаграм, Фейсбук, Таргет, о ел ікс, старі клієнти, активація. З власника, звичайно, будівництво, ну, цим всім займається. І, відповідно, коли ризикнули двоє, бо двоє боялись, я так, ну, це для мене також відповідальність була. І паралельно в мене ж є ще інші об'єкти, якими я займаюся, продаю, тому що це, ну, це мої гроші. Що ми бачимо? Ризик, впевненість і коло спілкування. Ми повинні мати ще біля себе людей, які вірять в себе, вірять в свої знання, мають цінність і знають, що вони можуть. Звичайно, що бувають переломні моменти, буває, що хтось здається, що і так само якісь у нас не було там місяць-два продаж, та здається, ну, ну буває. Але головне знати, що ти несеш цінність, ти будуєш і ти віддаєш людям житло. Для когось це одне єдине на ціле життя, тому дуже і дуже до цього потрібно відноситись відповідально. Тому я хочу всіх донести, що потрібно починати будь-який бізнес, любу, і це не тільки фізичний, тому що я дуже класно все переноситься онлайн. Всі клієнти так само приходять з Інстаграму до нас, з Фейсбуку, по рекомендаціях. Мій особистий бренд, я виходжу в, ну тому що я працювала поза кадром, я хочу донести людей, навчити, що страх, його потрібно лише подолати, зробити один крок. І для цього потрібна підтримка, підтримка наставника, підтримка людини, яка підкаже, як краще зробити, як, як, ну, в яку сторону повернути. Це дуже-дуже важливо на початку, тому що впевненість в людині, вона важлива. Тобто ви повинні йти до тої людини, наприклад, до мене, і якщо я вам імпоную по цінностях, по е, рисах характеру, ви, ви передивитесь мої відео, і там по, зідзвонитись, провести розбір безкоштовний, який я вам дарую. І тоді вже ви розумієте, чи вам підходить людина, чи не підходить. Це дуже важливо мати контакт з будь-яким клієнтом. Всі до нас клієнти приходять з, з ще раз кажу, з онлайну, тому потрібно вчитись.
Позакадрових професій є багато. Є, е, зараз можна працювати з дому з любої точки світу. Лише потрібно ризикнути, не ходивши на роботу з дев'ятої до п'ятої. Ну, з чим ви це заробите? На одне життя? А так, якщо ви ризикнете, почнете щось нове, почнете навчання і все. Тобто ми, я в першу чергу працюю з мисленням, з продажами і з побудовою особистого бренду. Як тільки ми почнемо працювати з вашим мисленням, ми зрозуміємо ваші переваги, ваші вміння, ми знайдемо те, чим ви хочете займатися насправді. В Інстаграмі може не дати нам е, почати розвиватися краще. Це страх, лінь і незнання своєї цілі, те, чого ви хочете. Ви можете мати там свою зону комфорту, так, і вам в ній класно, супер. Але далі працювати на щось більше, ну, немає потреби. Є там квартира, машина, є дохід, там місяць попрацювали, купили, наприклад, собі там iPhone, Dyson, чи, чи заплатили за машину, ну, буває різне, так? І все, вам цього достатньо. Тобто піднапряглись і досить. Але у вас немає мотивації стати і працювати над тим, щоб, ем, щоб працювати з кожним, з кожним клієнтом, не відсіювати їх. Кожен клієнт важливий. І щоб так робити, нам потрібно знати, до чого ми йдемо. Найбільшість по моїх розборах це навіть йдуть нематеріальні гроші. Хтось насправді хоче там стати мамою, народити, хтось насправді хоче не квартиру, яку вони купили, бо на неї хватає, а будинок. І, відповідно, якщо це все матеріалізувати е, з мисленням, з <laughs> грошима, бо тому що ми живемо на землі, ми повинні працювати, так? І, відповідно, це все можна тоді скласти, продавши квартиру, там, <laughs> зробивши квартиру, ми маємо свої, думаємо як. Купили квартиру, продаємо, ми на ній заробляємо, якщо ми інвестуємо, і там купляємо будинок. В той час ми ходимо, його шукаємо, ну, тобто, щоб налаштуватися на нього. І ми тоді маємо ціль. Ми маємо ціль знати, що ми встаємо зранку, коли нам не хочеться, для чого ми встаємо зранку, коли нам лінь, і коли ми не хочемо нічого робити. Ми розуміємо, ми стоїмо, бачимо так. Ми бачимо, наприклад, будинок, який ми хочемо, дану квартиру. Ми бачимо, що ми там уявляємо, як ми там гуляємо по будинку з нашим, ну, там, з бейбіком, сім'єю. І класно, і тобто і у вас зразу з'являється, що така жилка внутрішня. Супер, значить треба піти там, провести розбір, піти до клієнта на зустріч, виставити рілс, ну тобто зробити пост, карусель, сторіс, і все. І як тільки оце згадується то, що хочеться, у вас буде бажання працювати. Тільки не знаючи своєї кінцевої цілі, чого вам гроші, насправді, ми не буд-, ми, нас не буде мети їх заробляти. Тому я всіх закликаю, підписуйтесь на мою сторінку, тут буде цікаво, тут буде про розвиток, тут буде про глибинні внутрішні почуття, як їх розвинути, як не знайти. Я всіх запрошую до себе на розбір, заходіть по, по посиланням в Телеграм, пишіть в особисті і будемо з вами домовлятись на коли.
Після розбору зі мною ви зрозумієте, що вас включає насправді, ваші істинні бажання. Ми зрозуміємо, як почати працювати, щоб з нуля почати заробляти або множити їх ікс на два, і як почати проявлятись, щоб почати на тому заробляти. Підписуйтесь тут на каналчик і переходіть за посиланням і записуйтесь на безкоштовний розбір.